Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини, а саме Audi A6 2018 року, модельний 19. Автомобіль в крутій комплектації, в дуже крутому стані і з класним пробігом. По автомобілю це 3 літра дизель, м'який гібрид, це в нас 50-ка, тобто 50 TDI, пневмопідвіска, підрулююча задня вісь, дотяжки дверей, нічне бачення, проекція, жир жирний. Вигляд в автомобіля теж суперовий, повністю на блек-пакеті, класні 20-ті диски, топова оптика сама максимальна, яка може бути. Є дистроніки, камери 360, нічне бачення, атермальне лобове скло, камера асистентів. Зафіксуйте VIN-код даного автомобіля. Музика Bang Olufsen, також проекція на лобове скло. Ну, що ще можна тут додати? Автомобіль реально круто і стильно виглядає. По кузову без жодних нарікань, жодних зауважень. Безключовий є, камери 360, також дотяжки дверей, пневмопідвіска зразу стає в своє положення, коли відкривається автомобіль. Ось такий класний салончик. По автомобілю маємо максимальний амбієнт підсвітки, панель теж підсвічується, пам'ять сидінь, керування зеркалами, блокування центральних замків задніх дверей, також музика Bang Olufsen. Стан автомобіля чудовий. Перейдемо в салон і заведемо даний автомобільчик. Так, є проекція на лобове скло. Пробіг даного автомобіля складає 114 тисяч кілометрів. Пробіг класний, стан керма теж чудовий. Є мертві зони, максимальний набір асистентів, двохзонна кліма. Так, це у нас регулювання пневмопідвіскою, можна піднімати, опускати автомобіль. CarPlay також присутній, є ще додаткова шторка на заднє вікно, електрична. Тут нажимаємо кнопочку, вона відкривається. Також є шторки на задніх дверях. І нажали кнопочку, вона автоматично піднімається. Тобто ця кнопочка відповідає за цю функцію. Також у нас максимальний набір асистентів, тобто все, що можна, тут є все. Камери 360 з функцією 3D, дуже круто.
Дуже зручно десь запаркуватись. Крута опція. Алюмінієві вставки, максимальні підсвітки в контур. Також тут підсвічується шильдик Quattro, зеркало з автозатемненням. Все на вищому рівні. Дуже крутий автомобіль. Так, перейдемо ще до другого ряду. Сидіння автоматично від'їжджають, коли глушиш автомобіль. Дотяжки працюють м'яко і коректно. Ззаду все теж дуже круто і стильно виглядає, без жодних зауважень. Шторки. Автомобіль теж притонований і додатково є шторки. Також позаду теж преміальна музика. Стан салону ззаді просто ідеальний, є підлокітник, позаду є клімат, теж підігріви задніх сидінь. Все круто зроблено. Великий багажний відділ. Знизу там є ремкомплект і сабвуфер, так як в нас преміальна музика Бен Олафсон. Ще з цієї сторони все вам покажемо. Стан автомобіля дійсно, в принципі, можна сказати, бездоганний. Також стан пластику, стан салону, стан шкіри. Все охайно і все збережене. Тут теж клімат, обдуви, в ноги, в дверях. Максимально все чудово. Дотяжки на всі двері. Також ambient підсвітки кольорові можна вибирати. Сидіння електро. Стан сидінь чудовий. Зауважень по автомобілю, в принципі, немає жодних. Ось ще VIN-код тут можна перевірити. Пройдемо ще по лакофарбовому покриттю, перевіримо. 122, 98,7, 102, 115, 114, 120, 118, 144, 124, 108, 108, 124, 113. Ще раз пробіжимось коротенько по автомобілю. Кінець 2018 року, модельний 19, 3 літра, 210 кВт, м'який гібрид, максимальний набір опцій асистентів, пневмопідвіска, підрулююча задня вісь, все те, що треба, тут присутнє. Крутий автомобіль і за класні гроші. Ціна даного автомобіля складає 44 500 доларів. Приїхали, побачили і купили. Хороший варіант, автомобіль повністю обслужений. Звертайтесь, шукайте їх на сайті AutoTrade.Cars.ua або за нашими номерами телефону, які будуть в описі. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий класний автомобіль.